Продавав самогон, продавав, трохи гроші я собі назбирав, на базарі лісапет я придбав. Опана! Доброго, гарного вечора. А те, що він добрий, я бачу. Я бачу ваші усміхнені обличчя і тішуся, що наші дороги знову, знову привели у ваше прекрасне, трудове, мудре, талановите, особливе місто. Ви знаєте, цей рік, дві тисячі шістнадцятий, був дуже знаковим для лісапетного батальйону, бо ми побували навіть в Європі. Уявляєте, з села і до Європи. Це ж рідко таке можна десь почути чи побачити. А в Європі ми були в Іспанії, в Малазі, в Барселоні, в Мадриді. Для наших заробітчан ми там співали. І ми обіцяли, що де би ми не були на Україні, ми будемо передавати вітання. Може, хтось з ваших знайомих чи з родини був там на концерті. І я хочу сказати, вітає вас вся-вся та Україна, що не з нами, яка шукає щастя десь інде, але любить і сумує саме за рідним домом. Тож вітання від всіх тих, хто за кордоном.
Таку зробили завірюху, нам самим і досі в голову не лізе, що ми на лісапеті вчимо по шоу-бізі, у селі ми довго сиділи у засаді, а тепер Європа танцює everybody. Hello, Європа, hello, до тебе зірвали село. Come on, Європа, come on, зустрічай наш запальний батальйон. Hello, Європа, hello, тобі як завжди повезло. Давай, Європа, давай, аплодуй нам і з нами співай. Ми прості дівчата, любим хліб і сало, літри нам багато, а вірних мало, маємо пишну вроду і веселу вдачу, за нами навіть мачо У подушку плачуть, на городах маєм овочі і фрукти, самі подивіться, одні натурпродукти, кожна з нас богиня, кожна королева, відтепер Європа, together and forever. Hello, Європа, hello, до тебе пірвало село. Come on, Європа, come on.
Тільки про село. Бо з фантазією нам не дуже повезло. Любим випити сто грам і файних мужиків. А у музиці у нас повний позитив.
Позитив, повний позитив, позитив, повний позитив, позитив, повний позитив, позитив, повний позитив.
Я дивлюся на жінок і думаю, боже, жінки, які ми одинакові скрізь. І в маленькому селі, і в великому місті в нас одна проблема. Ми з роками вагу набираємо. І дуже журимося. Але я причину знаю, чого набираємо вагу? А того, що просто розум в голову не влізається. І мусить кудись дітись. Саме головне, щоб чоловіки зауваження не робили. А то ж роблять, то хоч знаєте, що відказати. Кажіть, коханий, це не я погладшала. Я просто збільшила площу для любові. А ти тепер бери думай, чим ту площу покрити. Але жінка є жінка. Бог її створив завжди чимось незадоволеною. І ми не задоволені тим, як ми виглядаємо. Ми хочемо Бога перехитрити. І придумуємо там всякі дієти. Добре, що ми живемо в селі. У нас все по-простому. Сама головна дієта в селі – це горіхова. Вилізла на горіх і з'їла один горішок. Потім вилізла на другий горіх, ще один з'їла. І так поки не наїсися. Один недолік в дієти – це восени тільки діє, коли горіхи достигають. Жінки бувають різні, блондинки і руді, розумні і красиві, старі і молоді. Та у всіх на світі є одна біда, кожна жінка хоче зробитися худа, а моя дієта – ковбаса, котлети, паштети, вінігрети, плювать на целюліт, ми любим булки, плюшки, чесником
І нам не заважають сідниці і живіт.
Знала, що наша дієта вам теж підійде. Але як шкода, що до жінок мудрість приходить з роками. От ми замолоду не мудрі. І я не була мудра, признаюся чесно. От чоловік пив, от прийде п'яний, я лаюся, ворона на хату не сідає. Він вже зо три дні не приходить. Я вже йду його шукати. Знайшла, веду додому, лаюся. Вже він прийшов якось через пару днів, а я вже до хати не пускаю. Ой, а тоді сказала сама собі Наталко, він не поміняється, міняйся ти. І я помінялася. Я помінялася. От він прийшов в три часа ночі, я відкриваю двері і кажу, ха! Супермен прийшов додому. Заходь, супермен, заходь, будемо вечеряти. А у нього очі квадратні. Каже, куди вечеряти? Вже три часа ночі. Я кажу, та ти що, не може бути. А що, супермен навіть коньячку не вип'є? Він каже, та я би випив, але чого це ти мене суперменом називаєш? Ну а як же ж тебе називати? Тільки супермени труси по штанах надягають. Головне знайти компроміс. А то ми не поступаємося чоловікам, а вони нам. Компроміс. Закопала на городі цілий бутиль первака, щоб ніхто не догадався, насадила буряка, але восени холера, так вродили буряки. Цілий тиждень на городі в мене жили мужики.
Копали вдень, копали серед ночі, копали ті, хто випить дуже хоче, копали всі, копали, хто не звідки, аж мужики вернули заробітків.
Я висока і струнка, де знайдеш іще таку, а послав Бог мужика, метр сорок у стрибку. Він далеко не Бред Піт, зовсім не Ален Делон, вже поношений не милий, але в ліжку чемпіон.
Бог послав мужика, два мешка і горшка, але зріст не головне, добре, що не дурака, все, що є, все моє, цілує, куди достає, як не маєш те, що хочеш, то ти любиш те, що є.
Мій маленький мужичок.
Надоїло нам бабам корови доїть, догоджать своїм хлопам і борщ, Вари, ми закинемо сапи у куток сарай, свиням, курям і індюкам скажемо goodbye. А ми такі, ми такі кльові, а ми такі, баби фартові, якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Все бо ми, уа-уа.
Зовсім не схожу на мене. Е, дарувала її тому, щоб люди знали, що, як мій казав тато, ти не тільки фіглі, ти тільки фіглі-міглі пишеш. Але я хочу, щоб ви знали, що я не тільки оптимістична, весела жінка, я ще й лірична, я ще й філософська, що я можу писати щось серйозне, таке для душі. Ви знаєте, ми всі, кожен сам собі фотограф. Маємо телефони круті, маємо планшети, фотографуємо, що хочемо. Потім зберігаємо ті фотографії. Ну де зберігаємо? На компіках зберігаємо. А система злетіла і фотографії пропали. А люди мого покоління, вони мають ще старі альбоми. Сімейний альбом, де мама з татом ще живі, де ти ще молода, діти ще малі. Отакі сімейні альбоми, вони зберігають енергетику цілого роду. Ви навіть самі не, не уявляєте і не задумуєтесь. От взяв старий альбом, листаєш сторінки і просто фізично відчуваєш, як проблеми самі собою якось вирішуються, вже стають не такими страшними. І я цього літа написала нову пісню «Сімейний старий альбом». Гроза бушує за вікном, в руки беру старий альбом, от йду з портфелем в перший клас, а от і випуск вже у нас, на голові біла фата, а от я мама молода, другий родився вже синок, і перший сивий волосок. Сусіди дивляться шоу кожен день, регочуть. А от їде вона з базару, десь півтора місяці вже пройшло, їде, сіла в автобусі. Боже, як набилося народу, дихнути нема де. Глянь на годинник, процедуру треба робити. А де будеш робити? То що має все пропасти, тако за одну мить, раз і пропало? Вона як закричить на весь автобус: шофер, стань!
Шофер став, бо подумав, що їй зле. Вона всіх розштовхала, на вулицю вискочила і щаслива так почала. Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки. Що з шофером почало робитися? Він побілів, як стіна, а тоді почервонів, як буряк. А тоді як заматюкається на весь автобус. Йокали мене, то я тут через вас усіх, ото через цю роботу сам сьогодні ледве не забув. А вітер дуба хитає, а вітер дуба хитає. О! Одна пісня, одна, а як всім помагає. І чоловікам, і жінкам. І в нас є одна пісня, яка допомогла нам стати переможцями шоу «Україна має талант». А пісня ця сама файна! У селі я сама файна, сама гонорова. Я з криниці ношу воду і рубаю дрова. В мене самі файні вуха, сама файна пика, а у ліжку взагалі я сама-сама дика. В мене самі довгі ноги, як у Агілєри. Я на них всуваю мешти номер сорок чотири. А коли корову, то любіть аж дими.
Ми жили із бабами спокійно у селі, на своїх лісапетах крутили педалі, аж поки не заїхали на слави полігон. Тепер ми не баби, ми лісапетний батальйон. Come on, come on, come on, ми лісапетний батальйон. Свіжий живіт, шанета, панталони, вілку і бідон. Давай, баби, давай, крути педалі, не зівай. Попереду Америка, Європа і Китай.
Спасибі вам велике за народну любов, за визнання, за такий теплий прийом. Я не кажу вам прощайте, я ніколи не кажу. Бачите, я вже четвертий раз приїжджаю до вас. І я ще приїду. Ви вже мені вибачте, бо я вже нічого робити не вмію другого. Я до п'ятдесяти сапала, а тепер я вже світю. <laughs> І катаюсь по Україні. Тож, миру вам, щастя вам і добра!